Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Сьогодні до нас завітав Володимир Пасєка, це лікар з радіаційної гігієни Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Пане Володимире, раді вас бачити у нашій студії.
Добрий день, взаємно.
І, власне, будемо сьогодні говорити про вашу роботу і про вашу історію, адже знаємо, що ви приїхали до Тернополя із Маріуполя, теж там займалися, власне, дослідженнями різного роду, які пов'язані з радіацією, так? І хочеться детальніше почути вашу історію. Давайте, перш за все, власне, почнемо про роботу в Маріуполі, так, ще до повномасштабного вторгнення Росії. Чим ви займалися там, як була робота, трішки розкажіть про це.
Добрий день. Я в місті Маріуполі після закінчення вузу медичного працював дуже довгий час за відділом радіаційної гігієни Маріупольської міської санстанції, а потім з 2006 року перейшов в комерційну структуру, але так теж, яка займалась питаннями саме забезпечення радіаційної безпеки, яка працювала по мозівським програмам, це такий радіологічний центр «СТАКС». Цей центр, я там був на посаді заступник генерального директора, ми займалися паралельно з державними структурами і радіаційним моніторингом, радіаційним контролем грузів, які проходять через кордон України, займалися по програмах радіаційним контролем об'єктів навколишнього середовища і також паралельно на базі нашого центру за дозволом Державний комітет ядерного регулювання, а потім вже й Державна інспекція ядерного регулювання України, був створений учбовий центр, який займався навчанням фахівців, які відповідають за питання радіаційної безпеки і в лікувальних закладах, на промислових об'єктах, і в структурі державного нагляду за питанням радіаційної безпеки. Самим таким піковим знаковим моментом тому розвитку нашого центру це то, що МАГАТЕ в 2010 році з переліку учбових центрів України вибрала саме наш центр, Маріупольський радіологічний центр, як центром підготовки фахівців, контролюючих питання ядерної радіаційної безпеки всіх країн СНГ. Тобто, починаючи від Прибалтики, закінчуючи, ну, нашим зараз не дуже файним сусідом, якщо не сказати гірше, Росію, а також і наші фахівці України, вони проходили в Маріуполі в 2010 році цілий місяць навчання з радіаційної безпеки.
Під час повномасштабного вторгнення, яка була ситуація в місті, коли вирішили, що все ж таки варто <clears throat> покинути рідний Маріуполь і приїхати в інше місто України?
Ну, як кажуть, народився я, виріс і працював в місті Маріуполі.
На початку, це в лютому місяці, коли вже почався наступ, ми опинились в дуже такому складному стані. Це чому? Тому що настрій населення все ж таки був дуже, дуже заспокоєний тим, що ми бачили, наскільки спроможна наша була армія, наскільки підрозділи і добровольчі, і той же Азов, і всі інші дійсно мали такий боєздатний стан. І ми дуже надіялись, враховуючи з досвіду 2014 року, що Маріуполю нічого не загрожує. І це, напевно, дуже розслабило. Але так сталося, що при всьому тому ми вже на 26 лютого місто Маріуполь опинилось в оточенні. І виїхати було вже відсутня можливість раз. Надіялися ще, що відбудеться деокупація, враховуючи те, що ми бачили з того, що ми мали військові підрозділи, і саме забезпечення оборони міста. Але вже коли ми побачили, що почала відсутня робота систем протиповітряної оборони, саме негативне, саме погано було для Маріуполя. Я думаю, що Маріуполь ще до сих пір би був би українським, хоча він і є українським, але відсутні системи протиповітряної оборони. Тобто місто Маріуполь і захисників міста Маріуполя утюжила російська авіація. Ну, я не скажу, що кожної хвилини, але на кожну, як кажуть, ответку нашої армії були нальоти. Причому вже наглость доходила до того, що ми бачили, візуально бачили над собою ті літаки, які, знаєте, як ніколи доросла людина не бачив, як працює авіація військова. А тут от твоєю головою летить, відстрілює оці теплушки, чи як воно там називається, і бомбить. Спочатку вони бомбили, напевне, військові об'єкти, і населення так відносно пересувалося, а з певного часу почало вже накривати місця скупчення людей. Я так розумію, що вони не бачать, хто там цивільні чи воєнні, ну накривали всі скупчення людей, ну і місця, де було скупчення техніки, в тому числі і звичайної техніки. Тому от на певному етапі, вже коли ми зрозуміли, що навіть наш район, де ми знаходились, іде активне бомбардування саме, з моря ще йшло, з повітря йшло. У нас знаходилось в нашому будинку, я в приватному секторі жив, у нас знаходилось на 72 метрах квадратних, у нас знаходилось 16 чоловік. Починаючи від двохрічної дитини і закінчуючи вже такими старими людьми, як 80, то у нас є родичі, знайомі, які могли з'їхались у нас, вони знаходились. І у нас на 14 березня під час з одного нальотів наші два будемо сказати, молодих чоловіка. Це моєї племінниці чоловік і нашої невістки рідний брат. Вони буквально це метрів 70-100 від нашого будиночку було таке, знаєте, калабанька джерельце, звідки народ набирав воду, просто бо в нас не було питної води, ні газу, ні світла. Вони накрили місце скупчення, і в нас одну людина 200-й, тобто прийшлось нам закапувати в себе в огороді, а друга людина була, цей хлопець був розбитими повністю від щиколоток до коліна ногами, і ми його доставили в лікарню, там дитяча травматологія в місті, там, і на другий день цю лікарню накрили. І ми вже зрозуміли, що далі вже очікувати на чудо вже не виходить. І як тільки побачили, що перші машини, які вже, чесно кажучи, не організовано, була вже просто бажання людей виїхати хоч кудись з міста, побачили тільки перші машини, то в першу чергу ми всіх жінок, дітей і так далі на тому транспорті, який могли там організувати найближче, ми відправили. І лишились з жінкою одні. Ну, правда, благо були рядом сусіди. На другий день, коли вже от 16 числа, коли драматичний театр розбомбило і розбомбило вже наші навколишні будиночки, я там вам показував сюжет такий, то наші сусіди, слава Богу, от, як кажуть, нас забрали з двома рюкзаками і одною сумкою. Навіть ми собаку, у нас англійський кокер-спаніель, ми вимушені були лишити. Саме мене болить, що в душі, не то житло, майно і достаток, який в мене був, а саме то, що ми вимушені були лишити собаку, от ми виїхали. І 17 числа ми були в Запоріжжі.
Зараз, та, до речі, є кадри, це аматорське відео із телефону. Давайте подивимося, власне, як виглядає зараз вулиця, де пан Володимир проживав, і що дійсно залишилося від будинків. Ось, я так розумію, це так сусідні будинки.
Це так вулиці, це наші всі сусідні будинки, які повністю зруйновані. Там фрагмент, ви бачите, такому помаранчевому кольорі, це ще наші стіни лишились. Ну, а перед тим ще спонукало то, що вже в кінці лютого, на початку березня, в нас там три прильоти відбулося саме. Ми на лівому березі, в нас офіс був, Пашковського 49, рядом наркодиспансер, родільний, пологовий будинок.
Пологовий будинок.
Нас там той район накрили, і у нас був зруйнований повністю офіс наш. Тому я кажу, вже не жита, оце з офісу, да.
Оце, власне, так кадри з офісу вашого. Теж бачимо, що стіни зруйновано і...
У нас було там дуже дорогостояче обладнання, повністю вся документація по нашому виду діяльності, і то все фактично. Це ще, я кажу, другий прильот був, а потім ще був третій, воно до першого поверху зруйновано повністю приміщення.
Чи вдалося щось зберегти з апаратури, дійсно, з того обладнання дороговартісного, яке було?
Нічого, нічого, абсолютно нічого. Ну,
Після того, коли ви опинилися вже в Тернополі, вам тут запропонували роботу, так, в Центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Розкажіть детальніше, чим зараз займаєтеся, так, яку область вивчаєте?
Ну, перше, можу подякувати керівництву Тернопільського обласного центру контролю профілактики хворіб, конкретно головному санітарному лікарю Тернопільської області Чайчук Оксані Тимофіївні, що нас запросила з жінкою на роботу в цей центр. Ну, ми, як кажуть, по профілю і по напрямку корисні, тому що в мене жінка лікар-епідеміолог, і якраз вона корисна в тому плані, що є досвід роботи в холерних вогнищах. Бо Маріуполь – це ендемічно, завжди там була холера. Перший земський лікар помер свій час в Маріуполі від холери. В неї є досвід. А я займався питанням радіаційної безпеки, і, слава Богу, на цей момент, завдяки колективу Тернопільського обласного центру контролю профілактики хворіб, конкретно Оксани Тимофіївни Чайчук, було сформовано досить потужна лабораторія. Тобто я не можу сказати, що прийшов і щось від мого появи там дуже сильно змінилося. Тобто було закуплене дорогостояче обладнання, яке от, ну, от ми таке саме обладнання, слава Богу, у мене був досвід, от таке подібне обладнання я вже мав досвід використання в Маріуполі. І я прийшов вже на той момент, коли це обладнання частково було впроваджено в роботу, частково запускали по радонному моніторингу. Ну, я, напевно, опинився, я кажу, в той момент, коли було потрібно, напевно, я корисний в цьому плані. І от ми займаємось питаннями, по-перше, моніторингові дослідження об'єктів навколишнього середовища, це від питної води, закінчуючи харчовими продуктами, плюс радіаційний контроль в кабінетах рентгенологічних.
Угу.
Тому що на базі обласної лікарні в Тернополі служба була радіаційної безпеки, служба рентгенорадіологічна була ліквідована ще до того, як я тут опинився, в зв'язку з цим реформуванням охорони здоров'я. І тому все, що пов'язано було з цими дослідженнями по оцінці радіаційної безпеки умов праці, воно фактично відсутнє було. Я якраз прийшов, було обладнання, от організовано воно було, наша керівник лабораторії Софія Євгенівна Ясіновська, вона свій час перетягнула, дякуючи її такому активності роботи, вона перетягнула фахівців з обласної лікарні, які після розформування, плюс ще я, і ми зараз цим оцінка. І саме інтересне, це вже так фактично на рівні наукових досліджень, ми після того, як опять же з подачі Оксани Тимофіївни із подачі керівництва міста Тернополя, Тернопільської обласної адміністрації, депутатів закуплений був радонометр, дуже дорогий для визначення вмісту радона в житлових будинках. Ми почали по існуючій програмі державній оцінювати радіаційну безпеку в учбових закладах, дошкільних закладах. Плюс ще додалось розділ моніторингу бомбосховищ. Тобто непристосовані приміщення, підвали, які по всім літературним даним саме є джерелом надходження радону в приміщення, вони почали задіюватись під оці самі програми захисту, і ми ще додатково визначаємо ті небезпечні фактори, які там є саме радіаційно небезпечні.
Які можуть бути негативні наслідки, якщо, наприклад, в такому укритті знайдуть так ці частинки радону, урану?
Так, по радону це інертний газ, який важче повітря. Складова, ну, якщо не казати дуже там літературно не з'ясняти, дуже велика складова там по альфа-часткам. Це дійсно частки, які за рахунок іонізації повітря утворюються. І якщо ми дихаємо і не захищаємо органи дихання, ці частки попадають в легеневу систему. І шведи, перше, це такий є в літературі пишеться скандинавський синдром, шведи доказали, що якщо людина знаходиться в приміщеннях, де концентрація радону, це так називається еквівалентна рівноважна об'ємна активність радону 300 бекерель і вище, а нормативна для дошкільних закладів 50 бекерель, для промислових об'єктів, об'єктів, які знаходяться в експлуатації 100 бекерель. Якщо 300 і більше, то на протязі 10 років може розвинутися рак легень. І тому якраз оці наші дослідження, щоб не допустити, а це досвід Маріуполя, коли люди на постійній вже основі знаходились в підвалах, не допустити можливого такого явища ще додаткового негативного впливу, ми робимо ці дослідження на сьогоднішній день.
Чи багато вже закладів перевірено і чи зараз перевіряється суто Тернопіль чи ще область, також громада?
На сьогоднішній день, да, по Тернополю і Тернопільській області більше 300 об'єктів вже досліджено. Більше 80 об'єктів було виявлено перевищення по вмісту радона. Єдине, що зараз трошки зле, якщо раніше існували державні будівельні норми і органи регулювання цих державних будівельних норм, там були прописані заходи протирадонові, то зараз ці державні будівельні норми не існують. Їх в 2016-17 Кабмін скасував дуже багато нормативних документів, які Мін'юстом не були узгоджені. І в нас лишились тільки рекомендації МОЗівські, І от ми вимушені зараз просто констатувати сам факт перевищення і давати їм пропозиції по протирадоновим заходам. Єдине радує, ну, з другої сторони, це не дуже радує, всі ці нормативи для приміщень з постійним знаходженням людей. Зараз і учбові заклади, і дошкільні працюють зачасту не на постійній основі. Тому от та можливість зараз виявити, дати пропозиції, а потім надіємо, що після виконання цих пропозицій вони звернуться до нас за повторним, це дає нам можливість у цей період постійного знаходження дітей і учительського складу виконати ті протирадонові заходи. Якщо вони будуть виконані, ну, ми ці компоненти виключимо з негативного впливу на здоров'я людини.
Тобто це потрібно буде якийсь комплекс заходів так провести, щоб це звідти вивести?
Елементарні, починаючи від звичайного провітрювання приміщень. Друге, це звідки йде надход? У нас підвал, напівпідвальні приміщення в основному. Герметизація, перекриття між підвалами, напівпідвальними приміщеннями і приміщення з постійного знаходження людини. Третє, це вже якщо то не допомагає, обустройство системою примусової вентиляції. Якщо вже це не допомагає, це тоді вже, якщо от всі ті заходи, які ми пропонуємо, будуть виконані і доказані, що вони виконані, і це не приведе до зниження показників, тоді наші фахівці після повторних, дай Бог, досліджень мусять будуть звертатись в органи регулювання для прийняття рішення по обмеженню знаходження там людей, ну або, можливо, навіть перепрофілювання. Але, ну, я можу так сказати, Тернопільська область ніколи не по чорнобильським оцим складовим не була зоною жорсткого контролю по забрудненню і ніколи по літературним даним не була територією радононебезпечною. Це більше стосується от Донецька, Луганська, Кіровоградська, Дніпропетровська область по природнім радіонуклідам. Ну і є 12 областей забруднені після аварії Чорнобильської АЕС. Тернопіль теж повністю потенційно не входить. Є певні регіони, де були зафіксовані деякі елементи, які пов'язані з забрудненням після Чорнобиля, але вони не мають такої щільності забруднення, вони тут в зону жорсткого контролю не підпали. Тому тут в нас надіємо, що це буде все ж таки невеличкий процент.
Більше про зараз, так розумію, та, і це профілактика, більше так, щоб теж школи знали про ці можливі так небезпеки, і щоб, якщо вони є, то їх виявити і запобігти.
Профілактика. Так, так. Тому що, розумієте, доведення тої інформації до дітей, до вчителів, знаєте, як то хочеш щось комусь розповісти, або щоб поширилась чутка, розповіди вчителю. Знаєте, буде весь населений пункт знати. Це ж не тільки проблема шкіл, дошкільних закладів, це є проблема житла.
Люди, які живуть на перших поверхах в будинках, які живуть в своїх будинках, де є підвали, півпідвали, це теж є проблема. І система радіаційного контролю, вона вже давно не існує в зв'язку з тими припиненням дії деяких будівельних нормативів. Тому що закупають, які матеріали для будівництва закуповують, на які оцінка земельних ділянок, на яких йде будівництво, ми не знаємо. Більше в приватному секторі це майже ніхто ніколи не займався, але я вже попередньо так ознайомлювався, коли почали визначати, допустимо, ми скажемо, що радон і патології прив'язані до легеневої системи, до патології легеневої системи. Допустимо, брати, якщо Тернопільську область, таких великих підприємств, які би викликали легеневу патологію, ну, практично нема промисловості. Але якщо взяти в цілому, патологія легенева дуже великий процент. І є онкозахворюваність. І от чи то є причина тому, що, можливо, людина живе, як вона каже, в своєму маєтку, але невідомо, що збудовано на якійсь землі.
З яких матеріалів там так?
І, знаєте, як то кажуть, закрили двері, вікна і кажуть, все, у мене є кондиціонер, за чим мені відкривати вікна? Ніхто ж не задумується.
Теж хочу вас запитати стосовно інформації, яка була влітку, коли всі говорили, що нас чекає, так, чи то, ймовірно, чекає якась неприємна ситуація на Запорізькій АЕС, так, і теж дуже було багато такої спекулятивної інформації, що потрібно купувати йод, тоді в всіх аптеках він був закуплений. Давайте трішки, можливо, повернемося до цього часу, власне, дійсно, як себе застерегти від цієї радіаційної небезпеки, якщо дійсно буде така новина, що от є якісь проблеми у нас із Запорізькою електростанцією.
Дивіться, перше, що хотів би застерегти, особливо по йоду. Дивіться, вплив радіаційно небезпечного фактору, прояви його є двох типів. Є детермінований і стохастичний. Детермінований – це в умовах ядерних там зривів, ядерних аварій і так далі. Якщо то зразу проявляється. І тут от це профілактичні міри, якщо ми будемо знати зразу, що буде зараз відбуватися, і ми можемо щось зробити, так, ми можемо зробити. В всіх інших випадках захист, він від радіаційного фактору вже літературно описаний. Не я щось відкрив, це час, відстань, екран. Тобто, якщо ми будемо знати, що десь щось відбудеться, конкретно десь об'єкт, територія, місце, чим далі ми від тої території поїдемо, а тут можна сказати, тут не треба вже, знаєте, думати по поводу, що я там люблю свою землю і так далі. Ну, чоловікам треба любити, треба захищати ту землю. А жінкам, дітям, тільки якщо така буде загроза, треба як можна далі їхати.
Відстанню ми себе захищаємо. Відстань, ефект захисту прямо пропорційний квадрату відстані. Відійшов на 2 метри від джерела, в 4 рази захист збільшується. На 4 метри в 16. Чим далі, тим краще. Час. Чим менше часу ми будемо знаходитися на території, яка, можливо, буде підтверджена забрудненню радіаційному і буде високий рівень потужності дози гамма-випромінь, тим теж краще. Якщо то вже не допомагає, тоді екран. То екран це може бути, починаючи від будівельних конструкцій, закінчуючи всім. Чим більше товщина будівельної конструкції і щільність цього будівельного матеріалу, чим нижче ми нижче рівня землі будемо знаходитись, чим більше слоїв оцих захисту такого, от як в виді будівельних конструкцій буде знаходитися, чим ми більше себе забезпечимо захист. Що стосується йоду, його можна тільки використовувати в разі, якщо дійсно, а в нас є система сповіщення, це МНС за це відповідає. Якщо ми будемо дійсно повідомлені про те, що є використання ядерної зброї або, не дай Бог, попали в інфраструктуру енергозабезпечення, то атомні електростанції, ми повинні в перші же хвилини, або навіть загроза є, ми повинні дійсно тоді йодвмісні препарати. Ну, є то, що в нас в державі офіційно йодид калію, калій йодистий ще його. Це таблетки по 125 мг одна таблеточка. Такої таблетки достатньо на заповнення стабільним йодом щитовидної залози дорослої людини на одну добу. Але це препарат. Більше 10 діб такий препарат вживати не можна, тому що йод не тільки профілактичний, він дуже негативно з точки зору інтоксикації і інших компонентів діє на людський організм. Тим більше ми не знаємо, ну, це для, оці всі рекомендації, це для здорових людей. Якщо не в людини патологія щитовидної залози, чи то гіпофункція, чи то гіперфункція, тут взагалі не можна нічого рекомендувати. А от для здорових, да, це достатньо. Ми можемо захистити. Якщо то дітки, то десь до 12 років, це половина доза. Якщо нема такого препарату, а ви, напевне, не знайдете зараз в аптеці такий препарат, то, ну, є то, що можна, якщо, опять же, здорова щитовидна залоза, то є оці препарати, які називаються, фактично називаються як харчова добавка. Це починаючи від постійного вживання йодованої солі, можна горіхи вживати з користю, можна вживати різні продукти. От у нас там є морепродукти, та же морська капуста і так далі. Якщо вже і того нема, і дійсно стала оця загроза виникнення цих або взривів на об'єктах, або використання зброї, то тоді вже на самий крайній випадок це берете в аптеці 5% йод, Порядка, ну там пишуть порядка 40 капель, 44 капель, ну порядка 40 капель на пів склянки води або півсклянки краще молока випити, і це теж на добу заповнює щитовидну залозу стабільним йодом і не дозволяє цьому утворюється йод 131, ізотоп радіонуклід, який обладає дуже потужною іонізуючою властивості, плюс мутагенною властивістю, воно захищає. Але опять же я кажу, що це 8-10 днів далі не може, тому що йод дуже негативно впливає на здоров'я людини, і починаючи від алергії, інтоксикації і так далі, підвищення температури і наслідків це. Тому це можна, а саме головне, це от ці три принципи: час, відстань і кран.
Ну, і знову ж таки, я так розумію, що наша область, ну, якщо так брати по карті, дійсно тут є час, у людей є можливість ще щось так обдумати, вирішити, куди поїхати, так, і поки, наприклад, там та хмара так, радіації до нас дійде, так і випаде у вигляді опадів, то, певно, пройде якийсь час, я так думаю, суб'єктивно.
Так. Так, у нас на сьогоднішній день, ну, можна так сказати, Тернопіль дійсно в такому позитивному місці знаходиться з точки зору розташування, тому що якщо брати потенційна небезпека за рахунок об'єктів енергетичної структури, це в нас небезпека Рівенська атомна, Хмельницька атомна. Щодо використання ядерної зброї, ну, Тернопільська область, я не розумію, це вже зовсім вийде з межі, зачем сюди щось кидати. І взагалі я б ще рахую, що взагалі тут такого не повинно не дойде. Тому ми маємо надію, що перша відстань. По часі, відповідно, є от той момент, який на сьогоднішній день, ну, щоб ми знали, то, знаєте, дехто говорить, що у нас нічого не налагоджено, ніякої немає системи. У нас є, перше, в державі з 98-го року існує закон України про захист людини від впливу іонізуючого випромінювання. У 2020 році нинішній вже президент підтвердив його зі змінами, доповненнями. І там дуже серйозно прописана система контролю впливу радіаційного фактору на здоров'я людини і навіть компенсація за або необґрунтоване отримання дози, або дози отримання, можливо, під час таких аварій і так далі. Це раз.
Ну, так як було на Чорнобильській так АЕС, коли теж люди з інших областей отримували чорнобильське посвідчення.
Так, то, ну, якщо знаєте, тоді треба було, як от зараз ті, хто воюють, добровольці, вони деколи доказують свою. Тут є вже існуючий закон. Друге, є постанова Кабінету міністрів України номер 813. Вона теж змінами доповнень, там від 17-го року, це взаємодія органів виконавчої влади і ті, хто задіяний от в цих всіх системах виявлення, оповіщення, протидії і так далі. Там, згідно цього постанови, всім керує територіальні місцеві органи влади, очолює всі ті комісії. Потім у нас є Державна інспекція ядерного регулювання України, це основний представник виконавчої влади. Єдине, що погано, вона от декілька областей знаходиться, от якщо по нашому регіону, Тернопільська, Хмельницька, Волинська і Рівенська, вона знаходиться в Рівному. Потім Держпродспоживслужба. Це от, знаєте, що створена була з фахівців санстанцій частково, ветеринарна інспекція, інспекція екологічна і карантинних рослин. Оця служба теж відповідає за деякі напрямки радіаційної безпеки, екологічна інспекція і зараз з 2017 року ще Державна служба з питань праці або інспекція охорони праці. От вони участвують в експертній оцінці того, що відбулося. А далі ліквідація у нас прописана на МНС, а слідчі дії – це міліція і Служба безпеки України. От
Я так розумію, що там теж можна більше дізнатися інформації, перші рекомендації, що і як робити.
так, все, що стосується розписаних положень, критерій, формування груп швидкого реагування, матеріальне забезпечення, місця евакуації населення, то прописано по їхнім схемам.
Що ж, пане Володимире, хочу вам подякувати за розмову, так, і за ту інформацію, яку ви сьогодні надали нашим глядачам. Думаю, що буде цікаво, корисно, і ми неодноразово ще будемо вас запрошувати, адже маємо такі реалії, такий час, що потрібно знати більше цієї інформації, так, і надіємося, що вона нам не згодиться.
Дай Бог.
Дай Бог, щоб тільки це була інформація, а не практика.
Надіємось, да, надіємось, да. От сьогодні свято велике Миколая, я всіх вітаю глядачів і вас також з цим днем. Хоч ми і дорослі люди, але ми загадуємо позитивні всі такі явища для цього, і ми надіємось, що мир, спокій з часом прийде. Ну, але всі розуміємо вже, знаєте, таке явище, як ждунів, вже не повинно бути. Ми всі розуміємо, що нам потрібна перемога, і в нас все буде добре.
Що ж, на цих прекрасних словах завершимо наш ефір. Друзі, нагадую, що сьогодні разом з нами був Володимир Пасєка, лікар з радіаційної гігієни. І, власне, говорили про те, як себе забезпечити і обезпечити під час радіаційної небезпеки. Почули історію Володимира, як він переїхав з Маріуполя у Тернопіль, і також чим займається сьогодні у Тернополі. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.
Дякую, на все добре.